Всім доброго ранку. Сьогодні не риболовля, а білі гриби заплановані. Зараз година двадцять п'ять по сьомій, але ще так темно. Я думаю, що з годину буде темно. Два дні падав дощ, температура опустилась зараз до плюс шість. Вчора також така, ну, була холодрига. Холодно, мокро, але сьогодні, правда, без дощу вже. Туман стоїть. Добре, що взяв фонарик. Буде трохи легше гриби шукати, хоча першу годину. На ногах з половини шостої. Проснувся, канапки зробив, чай зробив. З дружиною сьогодні. Заїхали по, по товариша Івана, також з дружиною. У чотирьох сьогодні топаємо по гриби. Від машини хвилин сорок іти, ну сорок-сорок п'ять до тих місць, де гриби є вже. Так, до години дванадцятої бути. Весь день не виходить, тому що є справи. Сьогодні перше жовтня. Включу вже, як будемо в лісі, там, де вже мають бути грибочки. Ось так зараз видно без фонарика. І то це на дорозі, а в лісі, бачите, темнота. Густий туман після дощу. Так, ось так ми і шукаємо. Поки що. Ось перший грибочок. Вони зазвичай ростуть
Разом кубками.
кубком. А ось другий десь. Опа. Хе-хе.
Бачила, два рази росли. Під листям другий.
Перші грибочки цього року. Ось і дружина знайшла. А ну покажи. А тут такі росте. Опа. Ну ті вже гарненькі такі, не маленькі. Ось чотири штуки. Три і ще один уже найменший вже в сумці.
О, я такий знайшла.
О, файний, ну.
А я бачу, які?
Гарненький. Ось Лесь яких знайшла.
О, ну.
Тут. Я один бачу, трохи ти йдеш по грибу.
Дуже файно.
Я не бачу, коло грибка. Я бачу один з них такий дуже
Я одного тільки.
Ще би трохи, щоб стало видніше, щоб без фонарика вже шукати.
А грибики осінні чисті такі. Це вже можна сказати пізні осінні. Всі чистенькі. Ох, які ростуть. І ще один. О! Клас, оце. Дивіться, ось там росте. Красота, тут два. Аж хочеться полюбувати. Ще один. О, класно. Двійнята ще. О, гарненькі. Опа. А це який. Оп. Тверді такі, як чуть не як камінь. Вітер здуває з дерев ще вечірній дощ. Буде прикро, якщо ви десь на камеру побачили гриба, а я його не побачу. І так він і лишиться незірваним. Так. І ось тут заховався. Бачите, такі манюсінькі грибочки. І думаю, вже пошукаю. Може десь я більше і знайшов цих. Ще один. Дивіться, крутився, крутився. Тут під листочком. Ще один і ще один. Дивіться, які грибики. Це якраз таке, як закривати в банку. Я тут на одному місці невеликих, але вже більше десяти знайшов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ти казали, що три на одному місці, а вийшло шість. Ну, так гарно в рядочок ростуть. Ось на одному місці. Шапочку завалив. Такі гарнюні.
Почав ще шукати біля цього. Менші. Ось такі, але вже знайшов ще два. Є ще? Ще треба шукати. Дружина. О, ще є один, прикинь. Ну такі не, невеликі. Невеликі, але, але й не маленькі, такі нормальні грибочки. А було тільки три, ти замітила. А як починаєш шукати, ага, шапки тільки видно. Гарний теж.
Ну, що десь я дивись?
Гарний теж боровичок. На одному місці більше десяти. Маскується так. А це не гриб? Гриб? Дивись, ще один. Ось. Таке грибовище. дванадцять штук вроді.
Ну, що дивись? Вань! Є щось в тебе? Тихенько.
Знайшов, тихенько рве.
Тихенько рвеш.
Знайшов ще тут Лесь. Що, друзі, скажу, що ми недаремно сьогодні пішли в гриби. Недаремно. Яка то година? Дев'ята година. Ну, годину. Добру годину, як ми в лісі. І ось дивіться, скільки грибів вже. Ось є. Маскуються вони. І то тільки що тут було. Ось такі. Два вкупі. А тепер уже нарешті видно. Аж чотири грибочки. Один, другий. Тут такий більшенький. І ось там. Файно. І думаю, зараз тут будуть ще. Все гарний. Чотири штучки і... А, є п'ятий. О. Оце мені подобається, коли на одному місці. Ще чуть-чуть і буде відерко повне. Ось такий більшенький. О, є його друзяка. Трошки далі, але... Але то йо.
Зараз тут треба буде пошукати. Є, є, є. Грибочок. Ой, бачите, ще малесенький. А ось іще. Так ховаються. Так, знайшов чотири на одному місці. Та.
Один і так теж чотири, що тут стояло такі маленькі. Та я кажу, я вже нині підливку їм точно.
Нормально, на мальок. А яка ж одна.
Ну, бомби.
А решта менші.
Як ми коли, куди ми йдемо? Яку сторону?
Отако.
І важкенький, я тобі скажу, такий набитий.
Та, гриби зараз не такі. От виросли. Гарно. Перейшли на іншу ділянку лісу. Тут іноді є гарні гриби.
Йдемо, ні, чи що?
Ні-ні, йдемо тут тако сюди.
Вліво?
Та. Так. Тут би мали бути вони. Як не буде, то, то ми сюди даремно прийшли. Я знайшов, ох, класні. Я тут думаю, десь вони тут би мали бути. Три штучки поки що в рядочок. Такий гарний урожай на одному місці. Файно. Я бач, пропустив, під листочком був. Сховався. Тут ще такий один.
Буду відрізати. Гриби.
А ну покажи. Гарненький такий. На.
Ну це що невеликі роблять такі.
Смажимо сосиски, відпочинемо та й додому. Я б ще шукав, шукав, але час не дозволяє. Але і так, я думав, що менше знайду.
Такого точно немає. Воно тріскає, але не мокре.
Та нічого, тонесеньких зараз не збираємо. Розориться.
Тато день народження двадцять шостого жовтня, сьогодні.
А ну цей сосисочки не, не, не соляйте вже.
На силі лише.
Зараз ми швиденько їх підсмажимо.
Рома витягуй канапки з сумки.
Витягую.
Або тримай це, я зараз сам зроблю.
А там, думаю, на пеньку якось може розкласти.
Угу.
Ой, сюди.
Ну, ти класно.
Як співають сосиски, шкварчать.
Ти будеш робити місяці, чи ти яке будеш? Ні?
Це можна ставити на те. Чи як це? А ну беріть по канапці.
Так.
Ти води, води не маєш, ні?
Є.
Маєш?
Є.
О. М?
<laughs> Я буду передачу дивитися.
Ром. Огірочок.
Помідорки.
А ні, не знаю.
Так, що, йдемо в зворотньому напрямку вже. На сьогодні, в принципі, і все. Дивись, хтось грибик розтолочив на самій стежці. Прикинь.
Дивись, йопа,
Диви, який гриб росте.
Але каршук.
Гнилий, гнилий? Ну, ти не
Це добре, так? Да?
Ну, добре. Прикинь на самій стежці. От ще, ще грибик.
Ой, малесенький.
<laughs> На самому це той мопедом, що їхав, він тут всі гриби пороз'їжджав. Ось ще гриб, дивись.
Ну то...
Ну, маленький.
Прикинь.
Ой, це, ой, це гарнесенький малесенький.
Ну.
Ну що, вже я толочуся по грибах.
Що ти бачиш?
На сьогодні все. Ще так на стежці перед виходом на дорогу. <laughs> Ще по пару грибиків знайшли. Гарно, гарно. Гриби кинулись і так кинулись так непогано. Ну, та й також всі, всі назбирали. Хто менше трохи, хто більше. Але файно. Я не розраховував, що скільки знайду. Ну, двадцять-тридцять як буде, це дуже добре, а то дома вже подивлюся, може скину фотографію. Так що таке, не забувайте підписуватись, коментуйте. Можна і за грибами зараз походити, а рибалка вже буде пізніше. Гриби чистенькі, все файно. До зустрічі!